Вночі водіїв на дорогах набагато менше, натомість небезпек більше. Узяти хоча б зіткнення двох автомобілів у передмісті столиці. Кожен з учасників Д Т П певен, правда його. Розсудити керманичів взявся Богдан Лазука.
Це кадри нічної аварії у невеличкому місті Ірпінь, неподалік Києва, на перехресті вулиць Садова й Університетська, фактично лоб у лоба зустрілися «Пежо» та «Ланос». Після удару легковик вилетів на тротуар, збив ось цей металевий банер, дивом не зачепив жоден з оцих двох дерев, а зупинила його бетонна огорожа за двадцять метрів. Під час Д Т П світлофор працював у звичайному режимі. Це підтверджує відео з камери спостереження. І хоча картинка не чітка, видно, що на червоний проїхав саме «Пежо», однак версія його водія цілковито протилежна.
Я ехал на зеленый свет. Выехал на зеленый свет, оттуда ехал Ланос. То есть ударяет меня, ну, получается, ударяет меня вперед, меня разворачивает, он улетает туда.
Як бачите, чоловік не отримав жодних ушкоджень, хоча його малюку добряче дісталося. А от водієві «Ланоса» пощастило менше, його забрала швидка. На щастя, загрози життю немає. А що там з водителем «Ланоса»? Какая ситуация с ним?
З ним все нормально.
А?
З ним все нормально.
Ну, у него какие-то серьезные повреждения? Нет. Приятелі водія Деу пояснили, він їхав на нічну зміну. До роботи не доїхав якихось п'ятсот метрів. Машина не його, належить фірмі, тож чоловік їздить дуже акуратно, принаймні до сьогодні.